Привіт, шановні глядачі! Маєте багато кабачків і не знаєте, що з ними робити? І сусіди вже кабачки не приймають, бо самі їх мають багато. Я вам підкажу. Приготуйте крем-суп з кабачків. Поріжте для початку дві цибулини на невеликі кубики. В каструлю добавте п'ятдесят мілілітрів олії та добавте цибулю. Три зубчика чеснику і туди ж саме в каструлю. Поставте на вогонь і за цей час поріжте картоплю. Натріть моркву. Коли цибуля з чесником будуть готові, добавте картоплю та добавте моркву. Ну і найголовніше, візьміть кабачок. Поріжте на невеликі кубики та добавте в каструлю. Залийте водою та поставте варитися. За цей час, поки супчик вариться, приготуйте грінки. Кубиками наріжте хлібчик. Висипте в миску та добавте спеції. Паприку, хмелі сунелі, посоліть, можна декілька зубчиків чеснику втерти. Добавте туди олії, перемішайте.
Висипте в форму для випікання та покладіть в розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів на хвилин двадцять. В супчик добавте сіль та перець. Ця страва – ідеальний варіант для сімейного обіду або вечері, особливо влітку, коли кабачків вдосталь. На дрібній терці натріть один плавлений сирочок, висипте його в каструлю та поставте на декілька хвилин варитися. Грінки готові. Такі хрусткі получилися. М-м. Супчик з кабачків готовий. Забув сказати, я додавав лавровий лист, так що коли будете блендером збивати супчик, не забудьте лавровий лист випхати. Супчик приготовлений, прикрашаю його грінками, петрушкою та буду куштувати. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити інші смачні рецепти та кулінарні поради. Коментуйте, діліться своїми враженнями та фото готових страв. До нових зустрічей!